Що треба зробити? Ми знімаємо нашу кліпсу і робимо п'ять обертів. один, два, три, чотири, п'ять. І ставимо знову кліпсу. І швиденько виматуємо. Так, друзі, ми вимотались. Що ми робимо далі? Так як в нас спочатку було закліпсовано вісімдесят п'ять обертів, ми вже зробили вісімдесят обертів, ми знову ж таки закидуємо, і як тільки наш грузик торкнеться поверхні води, ми починаємо рахувати. Швиденько це робимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я одразу ж зроблю знову мінус раз, два, три, чотири, п'ять обертів і швиденько вимотаю